Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную один з найкращих та найпростіших рецептів маринованих помідорів. Але є одна особливість. Вони будуть без додавання прянощів, зелені та інших овочів. До того ж томати можна як стерилізувати, так і обійтися без стерилізації. Минулого року я вже консервувала такі помідори, і родина була просто у захваті. Отож, нумо готувати. Для приготування консервованих маринованих помідорів нам потрібно взяти 2 літрових банки. Знову ж таки, за бажанням стерилізуйте їх або ні. Я стерилізувала. Потрібні томати. Кожен помідор обережно наколюємо біля місця, де прикріплювалася плодоніжка. Це потрібно для того, щоб під час консервування плоди залишилися цілими. Готові плоди викладаємо у обидві банки. Настала пора готувати маринад. Для цього до каструлі наливаємо літр води. Додаємо 4 столових ложки цукру і столову ложку солі. Після цього ставимо каструлю на вогонь, добре все перемішуємо. Коли вода закипить, додаємо 4 столових ложки 9-відсоткового оцту. Треба, щоб маринад прокипів ще одну хвилину. Після чого заливаємо його у банки з помідорами. Заливати томати потрібно до самого верху. Далі у каструлю викладаємо грубий рушник і ставимо на нього банки. Зверху банки накриваємо кришками, але не закриваємо їх. Кришки я стерилізувала 10 хвилин. Після цього заливаємо банки на 2/3 окропом. Ставимо каструлю на вогонь, доводимо воду до кипіння і стерилізуємо банки 5 хвилин. Після чого акуратно витягаємо банки, добре їх закручуємо і обов'язково перевертаємо, щоб перевірити, чи не протікають вони, чи герметично закручені.
Якщо все добре, то остаточно перевертаємо банки, накриваємо грубим рушником і залишаємо до повного охолодження. Для цього їх можна помістити у льох чи інше темне прохолодне місце, де вся консервація очікує зими. Поділюся з вами ще одним способом, яким можна готувати ці помідори. Після того, як ви поклали томати до банок, треба залити їх крутим окропом і почекати 10 хвилин. Далі із злитої з банок води треба зробити маринад аналогічним способом. Відмінність цього варіанту полягає ще й у тому, що після заливання помідорів маринадом банки відразу треба закрутити без стерилізації. Який би спосіб ви не обрали, консервовані мариновані помідори без прянощів та зелені виходять дуже смачними. Отож я щиро раджу приготувати їх при нагоді. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення мого кулінарного блогу. Бажаю вам смачного та продуктивного дня, а також миру нашій рідній Україні.